Слава Богу. Я особливо радий бути, знаєте, в своїй сім'ї, в своїй церкві. Це так приємно. Я хотів би поділитися особисто тим, що Господь ложить мені на серці, як Він говорить до мене, змінює мене. Зачитаю місце з першого послання Івана, другий розділ, з 15 вірша. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світу, тім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Минає цей світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Знаєте, можна по-різному сприймати ці слова, коли отак прочитати з Біблії. Можливо, це якесь попередження, знаєте, можливо, настанова, а можливо, заборона. Не любіть світу, ані того, що в світі. Звісно, ми бачимо причину. Оця любов, яка є до світу, вона не від Отця. Чим супроводжується оця любов до світу? Написано, що це є пожадливість тілесна. Знаєте, пожадливість – це, особливо, вибачаюся, я хвилююся за стільки років в своїй церкві, 3 роки пройшло. Дивіться, пожадливість являється бажанням, яке створила людина. Пожадливість до світу – це не творіння рук Бога, не творіння рук Отця. Я хочу, щоб ми зосередили тут увагу, проаналізувавши своє серце. Пожадливість творіння людини. Написано, що пожадливість, вона, яка впливає на людину, вона керується трьома речами. Через тіло, через очі і через бажання слави. Біблія говорить, що людина, яка піддалася оцим трьом напрямкам, вона не являється спасеною. І це особлива загроза. Ефесян 2 розділ з 1 по 5 вірші. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, Духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю. Подивіться уважно, ми бачимо дві частини життя людини. Перша частина, Біблія називає, що це мертве життя. І ось це мертве життя, воно саме керується пожадливістю. Слово «колись» характеризує те, що спасена людина вже не живе таким життям. Подивіться, як чудово Павло пише, в яких ви колись проживали. Написано, що Бог викупив нас, а і тепер спасені ви благодаттю. Людина, викуплена і спасена Богом, має силу не жити ось таким життям. Яким чином можна боротися з оцими бажаннями? Адже вони завжди виникають. Навіть перевіряючи своє серце, я бачу, як моє нутро постійно хоче жити таким принципом. Очі не перестають бажати те, що вони побачать. Хочеться якоїсь людської слави. Як з цим боротися? Що дозволяє подолати оці бажання? Адже читаючи цей текст, я розумію, що я не маю жити таким життям, що це не від Бога. Бог запланував інше життя в моєму житті. Перший приклад записаний в посланні до євреїв, чудовий приклад, 11 розділ з 25 вірша, з 24. Подивіться. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду.
Вірою він покинув Єгипет, вірою справив він Пасху, вірою вони перейшли Червоне море, вірою пали Єрихонські мури. Замітьте, що погляд Мойсея на те, що являється в цьому світі, був дещо інший. Він відрізнявся. Досить дивні вірші, правда, якщо ми почитаємо, я думаю, ті люди, які дивилися і страждали в Єгипті, дивилися на Мойсея і думали, мені бути б там. Можливості не обмежені. Життя без рабства, в багатстві. Але подивіться, що Бог, саме Бог робить в серці Мойсея. Відрікся звати сином дочки фараона. Він не бажав слави. Він не хотів оцього визнання. Він хотів краще страждати, аніж мати дочасну гріховну потіху. Краще страждання. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Необмежений доступ до коштів в нього був. Але от він дивився на оці кошти, і для нього було більше багатство наруга ради Христа. Правда, зовсім інше серце, зовсім інші погляди. Це дає Бог. Яким чином, я казав, що яким чином ми можемо жити так? І я зачитав вибірково три тексти, що відбувалося в житті Мойсея. Подивіться, вірою, вірою і вірою. Досить часто ми не можемо підібрати якихось слів в цьому світі, щоб охарактеризувати життя тих чи інших людей. Я думаю, багато вчинків і ви не можете охарактеризувати словами, які ви робили з Христом. Ви керувалися вірою, правда? Вірою, вірою, вірою. Багатство матеріальне не являється багатством. Страждання являються більшою цінністю. Наруга краще, ніж безпека. В Христі ми бачимо зовсім інші погляди, зовсім інші цінності.
Ще один чудовий приклад, на який ми можемо подивитися, записаний в книзі Даниїла, перший розділ, 8 вірш. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І ось прохання Даниїла: випробуй своїх рабів 10 день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти та воду, і ми будемо пити. Даниїл з Ізраїлем їх вводять в рабство. Знаєте, і ось молодий юнак від 12 до 15 років, в них є вибір, знаєте, або жити в достатку, пити, їсти з столу царя. Але ось молодий юнак вибирає чисте серце, щоб не осквернитися їжею та питвом царя. Досить цікаво, знаєте, ми попадаємо дуже часто в обставини, де в нас є можливість. Можливість тих чи інших речей. Те, що ми можемо взяти, отримати і користуватися. І як часто ми можемо задуматися, оцей доступ до певних речей, як він вплине на моє серце. Він може бути різний. Знання, кошти. Як залишити чисте серце? Життя в вірі і викуплення Ісусом Христом, воно змінює розум. Наш погляд на ті чи інші речі, він змінюється. Бог дає нам можливість жити так, щоб користуватися багатьма речами і залишати чисте серце. Досить цікаво, що подивіться, як Бог діє в цих речах. Оте, що зробив Даниїл фізично, ніяк неможливо досягнути. Пізніше, після 10 днів, коли вони лише пили воду, їли ярину, вони виглядали краще, ніж ті, хто їли все. Повпливав на це Бог.
Наступний приклад – це теж Даниїла в 3 розділі описаний. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то Він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому боввану, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Тоді Навуходоносор переповнився люттю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха та Авенего. Він відповів і наказав палити піч усемеро понад те, як повинно було напалити її. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були його війську, зв'язати Шадраха, Мешаха та Авенего, щоб укинути до палахкотючої огненої печі. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках і своїх шапках, і в своїх убраннях, і були повкидані до середини палахкотючої огненої печі. А що слово царя було гостре, то піч напалена була надзвичайно сильно, так що тих мужів, що підіймали, щоб покинути Шадраха, Мешаха та Авенего, забило їх огняним полум'ям. А ці три мужі, Шадрах, Мешах та Авенего, упали до середини палахкотючої огненої печі пов'язані. Ми знаємо цю історію, ми знаємо, чим вона закінчилась, але я навмисно закінчив саме цим віршем. Знаєте, кінець був, цей вірш показує, оцей останній вірш показує, на якому етапі були готові закінчити оці мужі своє життя. Між цими періодами пройшов, між цими двома прикладами в житті Даниїла пройшов певний час. Вони мали статус, вони вже мали визнання, їх поважали. І ось прийшов період вибрати, відмовитися від визнання, від цих речей чи поклонитися. Відмовитися від Христа і прийняти славу людську, чи прийняти Христа і відмовитися, прийняти Бога, визнати поклоніння Богу і відмовитися від слави людської. Як цікаво пише, описує тут Даниїл, він каже, а якщо і навіть ні, якщо і навіть Бог не врятує, то вони були готові померти.
Віра спонукає людину до готовності йти за Христом до кінця, до готовності помирати ради Христа, до готовності закінчити своє життя там в печі. Чи можливо надіятися тут на якісь людські фактори, щоб спастись? Ні. Подивіться на готовність Даниїла. А якщо навіть і ні, то знай, о царю, оцей розлючений цар не мав ніякого впливу на Даниїла. Знаєте, людина, яка померла для Христа, її неможливо залякати смертю. Правда? Людина, яка померла для себе і живе для Христа, хіба можна її вбити знову? Ні. Адже ви мертві для життя в цьому світі, ми мертві для пожадливості цього світу. Ми мертві для цього всього, що пропонує нам світ. Але ми живемо для Христа. Знаєте, для віруючої людини життя починається після смерті. Там з Христом. Там з Богом справжнє життя, тут ми дочасно. Я коли читав ці тексти, ці вірші, Бог говорив до мого серця. Він казав: Діма, ти можеш здобути багато речей. Можна знайти укромне, тепле місце десь. Знаєте, жити в комфорті, в достатку, це можливо. Але можна це знайти тільки певний період часу в цьому житті. Життя віруючої людини там на небесах з Богом. Чи можна залякати людину, яка померла для Христа? Ні, не можна. Навуходоносор думав, що, напаливши піч у семеро, якось залякає їх. Він думав, що та лють, яку він проявляє, вона буде лякати. Жодних емоцій на обличчі цих трьох мужів не було. Вони були вірні Христу, вірні Богові. Віра допомагає жити таким життям. Знаєте, не потрібно старатися якось пояснити, чому я зробив те чи інше по вірі. Це ведення Святим Духом. І надзвичайно чудово, коли людина покоряється Богові і готова йти за Ним, йти вірою.
В книзі Псалмів є чудовий вірш. Давид писав: «І навіть коли піду я долиною смертної темряви, то не буду боятися злого». Втішає Давида втішав Бог. Твій жезл, твій посох, вони мене втішать. Навіть серед оцих важких обставин, серед тієї долини смертної темряви, втішатися потрібно Господом. Надія має покладатися лише на Нього. Нехай Господь дасть нам сили от в цьому неспокійному і повному омани, лукавства, гріха світі жити, виконуючи Його волю, і жити по вірі, дивлячись на Ісуса Христа. Амінь.